Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
В російській Держдумі заявили, що хочуть закріпити статус Азовського моря як внутрішньої водойми Росії. Окупанти прагнуть, щоб на море не поширювалась дія міжнародного законодавства. Аналітики Інституту вивчення війни пригадали, що до початку повномасштабного вторгнення між Україною та Росією існував договір. Згідно з ним, Азовське море визнавалось історично внутрішніми водоймами як Росії, так і України. На підставі договору судна під російським чи українським прапорами в Азовському морі користувались свободою судноплавства. Та в роковини повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року Україна деанонсувала всі договори з Росією щодо Азовського моря. Чого прагнуть досягнути росіяни, визнавши Азовське море внутрішньою водоймою Росії у Державній думі, розглянули проект закону про закріплення статусу Азовського моря як виключно внутрішньої водойми Росії. РосЗМІ писали, що так на море не поширюватимуться дії міжнародного законодавства, про яке ми казали. Так званий депутат Держдуми Росії від тимчасово окупованого Криму Михайло Шеремет заявив учора, що ніби то Дума спробує ухвалити законопроект до кінця двадцять третього року. Якщо далі говорити про інститут вивчення війни і їхніх аналітиків, то сьогодні, шостого грудня, Володимир Путін вже прилетів в Об'єднані Арабські Емірати і Саудівську Аравію, а сьомого грудня прийме президента Ірану Ібрагіма Раїсі в Росії. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що цей дипломатичний крок диктатора спрямований на зміцнення позиції Росії в країнах Перської затоки, водночас із поглибленням російсько-іранського партнерства у військовій сфері. п'ятого грудня, до речі, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що під час зустрічі з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммедом бін Заїдом та наслідником, наслідним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом Путін обміняється думками про двосторонні відносини, міжнародний і регіональний порядок денний. Пєсков також відповів на питання про нафтову співпрацю Росії, Саудівської Аравії та Еміратів і заявив, що переговори відбуватимуться в рамках ОПЕК плюс. Нещодавно, нагадаю, тридцятого листопада члени ОПЕК плюс погодилися скоротити видобуток нафти на початку двадцять четвертого року, аби стабілізувати ціни на нафту. Помічник також Путіна Юрій Ушаков заявив, що Путін також має намір обговорити палестино-ізраїльський конфлікт, війну в Україні, звісно ж, а також конфлікти в Сирії, Ємені та Судані під час його зустрічі у Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Аналітики І С В припускають, що Кремль має на меті використати співпрацю у сфері видобутку нафти та буцімто дипломатичну участь Російської Федерації у війні Ізраїлю з Хамас та в інших конфліктах, аби зміцнити взаємодію з державами Перської затоки. Зокрема, Москва, ймовірно, зацікавлена у врівноваженні потенційного занепокоєння Саудівської Аравії та Еміратів щодо все більшої залежності Росії Від її партнерства з Іраном в безпековій галузі. Пєсков і Ушаков заявили, що Путін зустрінеться з Раїсі сьомого грудня, а Державне інформаційне агентство Ірану заявило, що Путін і Раїсі обговорять ситуацію на палестинських територіях. Ушаков також заявив, що Іран і Євразійський економічний союз мають намір підписати угоду про співпрацю ще до кінця цього року, яка, ймовірно, полегшить і розширить роль Ірану в схемах ухилення Росії від санкцій та в постачанні зброї і її критичних компонентів в Російській Федерації. Засновник російської, до речі, якщо говорити про е, майбутні вибори в Росії, то е, Путін хоче себе легімітизувати. Яким чином? Засновник російської опозиційної партії «Яблуко» Григорій Явлінський виступив за припинення вогню в Україні в рамках своєї президентської кампанії. В інтерв'ю виданню ер бе ка, опублікованому вчорашнім днем, Явлінський заявив, що, на його думку, в інтересах Росії якомога швидше підписати з Україною угоду про припинення вогню. Явлінський також висловив сумнів, що нещодавні російські дослідження, які стверджують, що росіяни підтримують війну в Україні, відповідають дійсності, враховуючи масштаби російської пропаганди. Політик додав, що зараз збирати підписи необхідні для участі в президентських виборах двадцять четвертого року, і пояснив, що його президентська програма передбачає підписання перемир'я та обмін військовополоненими з Україною, звільнення політв'язнів у Росії, а також початок реформи російської судової системи. Е, аналітики вважають Інституту вивчення війни, що Кремль може таким чином стратегічно дозволити Явлінському виступити проти війни так е, критикувати російський уряд, аби зберегти, так би мовити, легітимність виборів та водночас делегімітизувати можливу підтримку ідеї припинення вогню серед окремих фракцій у політичних колах Кремля. Що ж, хочу вам сказати наступне, що справді в них є така ідея, тому що Явлінському вони хочуть дозволити кричати про підписання перемир'я. Ми розуміємо, яке перемир'я може бути з окупантом, і це дасть лише їм час для перепочинку і зміни, і реструктуризації, поповнення своїх резервів і загалом передихнути від цієї війни. На це ніхто не погодиться, але бачимо, запускають вони таку е, психологічну боротьбу. Мовляв, є Явлінський, він начебто є якимось там кандидатом в президенти Росії, який заявляє про припинення вогню, про обмін полоненими. Ну, це все є ручна опозиція Кремля, яка вигідна Путіну. І розуміємо прекрасно, що ці всі тези вкидаються в інфопростір, аби дестабілізувати ситуацію.